Наступний етап, після того, як ми закомпонували форму. От мене вчили як? Починай працювати по годинниковій стрільці. Пробудовуєш габарити одного предмету першого, от раз пробудував, два пробудував, три пробудував, чотири. Потім повертаєшся, більше деталей конструктивних. І ось так от методично, вірно, коли ти ведеш роботу одночасно, одноетапно. Коли ти не промальовуєш повністю один предмет до посиніння, да, чи до почорніння, а коли ти паралельно ведеш, пробудував на певному етапі, пішов далі, пробудував тут до цього етапу, пішов на наступний предмет. Значить, за логікою так. Нам за логікою нашої композиції, от який предмет головний, да, по враженням? Для мене це куб. От я бачу, що головний предмет тут куб. Він основа всього. На ньому стоїть пірамідка, до нього прислонився циліндр, до нього прислонився, притулилася наша сфера. І він якби збирає всю композицію. І по суті, я б от починав будувати і намічати габарити саме кубу. Значить, тим більше, що тут ускладнюється тим, що його частина перекрита. Треба вчитися вміти, вчитися бачити ось його невидимі, де проходить тут його сторона. Ми ж бачимо тут краєчок, да, і ми можемо уявити, що ось вона пішла. Вчіться уявляти невидиме. Але уявляти як? Спираючись на знання, поставте олівець. Тобто ось його низ, ось низ шарика. Ось у нас низ шарика, основа всієї композиції, от він стоїть, да? А кубик, давайте подивимось, де він буквально трішечки, от, ну як трішечки, от він у нас десь тут. Поставимо спочатку сюди. І давайте потихесеньку вже протирати ці лінії. Ми починаємо з вами ускладнювати пластичну ідею, ускладнювати пляму. Ось його основа. Да? Давайте замірюємо, скільки у нас куб по висоті. Висота кубу – це от відстань від цієї точки до тієї дальньої, якої ми майже не бачимо, але ми можемо приблизно уявити, де вона. Ось у нас. Ми можемо порівняти висоту кубіка з висотою всієї предметної маси. Шукайте завжди, коли ви взяли, засікли якусь величину, шукайте інші величини, з якими можна цю величину порівняти. От у нас раз, да? Потім підіймаємо сюди, десь як 1,8. От 1,8 від, тобто один раз цілий, потім 8 десятих від всієї ось цієї висоти. Це висота кубіка. Беремо раз, два, ну десь ось так. Та, ось у нас, у мене десь Тут повинен закінчуватися цей кубик. Давайте подивимось. От у мене він починається. От у мене він десь тут закінчується. В принципі, да. Так, як ми намалювали. Ви скажете, ой, я пірамідка, вона така маленька. Не маленька вона. Чому? Тому що пірамідка знаходиться де? Вона ж не стоїть отут на цій точці, вона стоїть основою на самому кубі. Складність багатофігурної композиції, багатопредметної композиції в тому, що предмети находять один на одний, вони закривають частини один одного. Це дивно, що я так пояснюю, але я зіткнувся з такою, знаєте, проблемою. Багато людей, навіть дорослих, яким вже 15-16 років, вони абсолютно не розуміють цього. Тобто таке враження, що у них якесь схиблене сприйняття дійсності. Вони не розуміють, що цей предмет ближче до нас, цей далі. Чому? Тому що всі ці точки нижче по площині. Тобто він в тривимірному просторі знаходиться ближче до нас, цей далі, він знаходиться за цим предметом і так далі. Тобто, здавалось би, елементарні речі, але я бачу на малюнках такі цікаві штуки. Ну, от люди зображають, що в мене дуже нехороші думки закрадаються. Ну, що з людьми зараз? Так, поставили висоту кубіка. Заміряли. Ну, от знову ж таки, ми її беремо, от ми взяли оцю величину. І порівнюємо з його що? З його шириною. По суті, якщо зрозуміти те, що ну, там практично циліндр не закриває його. Практично циліндр його не закриває. У мене ширина, вона трішечки менша за висоту при такому ракурсі. Тобто, от у мене от ширина кубіка буде от десь приблизно ось такою. От вона, бачите, я вже починаю для себе показувати. Потім, нам дуже з вами важливо, а де цей кубик знаходиться от в цьому, от в цій масі, в ширині всіх предметів, де знаходиться цей кубик? Я ж можу взяти і намалювати його отут, от, або отут. От. Ні, нам треба знайти, де знаходиться цей куб. Куди він зміщений? Він зміщений в якусь сторону, чи він знаходиться строго по центру? От як, по вашим враженням? Він зміщений в якусь сторону, в якийсь бік, чи він знаходиться строго по центру? От як ви бачите? Ну, дивно, знову ж таки, вже непомітно. Тобто от кубик у нас. Він зміщений сюди, або він строго по центру, або він зміщений сюди. Він зміщений в цей бік, правильно? Тобто весь його, от вся його відстань.
От вся його ширина, ну от ширина кубіка, дивіться. От ширина кубіка, от ширина всіх предметів, які ми бачимо. Кубік зміщений в бік, чи він стоїть по центру предметної маси?
Зміщений.
Зміщений. А чому ви не відповідаєте, дорогі мої? Що невже ж це так складно? Я ж задав питання. І спеціально отак от сижу ж, не рухаюсь, щоб ви чітко це бачили. Вам чітко видно ось ці предмети?
Так.
Добре. Шановні, не мовчіть, давайте вступати в певну комунікацію. Ну, це ж невірно, що ми, ну, як вам сказати. Тому ми повинні розуміти, що в мене ось ця відстань, ось, умовно кажучи, відстань від ребра кубіка до края ось цього, вона буде що? Меншою, ніж відстань від ребра ось тут і до края циліндра. Причому менше добряче, не так, як у мене. Тобто я можу сміливо з вами зараз оцю величину трішечки навіть сюди, бачите, перетягнути. Це дуже важливо. Це розміщення предметів на площині, розміщення предметів у масі. Оце дуже важливо. І деякі люди з групи вміють це робити. Ну, принаймні, я побачив по рисункам. Троє точно. Ну, 2,5. Так. Мене іноді упрікають, що я достатньо жорстко, якби от, ну, спілкуюся з шановні, ну, інакше ніяк, вибачайте. Сясяті патяті робить, це нехай хтось інший. Ну, тут у мене інший стиль викладання і не подобається, що я можу сказати. Значить, ось ми поставили. Тепер наступне. Поки що можемо навіть залишити. <coughs> Навіть залишити ось на такій стадії. Наступне, давайте прибудуємо, от поставимо пляму <coughs> нашої сфери. От у нас найнижча її точечка. <coughs> От у нас її <coughs> найвища точечка. Давайте знайдемо, скільки висота сфери вкладається в висоту всієї композиції. Бачите, один раз повний, другий раз повний. І навіть там хвостик там 0,2 десь. Тобто <clears throat> він практично у нас, бачите, на лінії горизонту закінчується. Ось. Ну, не на лінії горизонту, а на лінії зламу площин. От практично він тут. Тобто от його висота. Ну, шара, да, висота сфери. Ось ми можемо намітити. Ось ми взяли його.
Що там Skinex, що грає? В Company of Heroes грає Skinex, бачите? Повезло ж людині. Так. І порівнюємо з шириною. Бачимо, що у нас висота абсолютно ідентична ширині. Ставимо. Все. Можемо навіть не пробудовувати отак от прямокутник поки що. Поки що у нас засічки. От у нас один предмет, другий предмет. Наступне, що ми робимо, ми можемо з вами вже з легкістю поставити на кубик, відмітити, значить, і поставити на кубик нашу пірамідку. От вона стоїть. Ми знаємо, де в неї найвища точка, от вона, да, найвища точка композиції, ось вона у нас позначена. І ми розуміємо, де в неї найнижча точка. От вона. Ми можемо з чим, з якою величиною, яка вже у нас відома висота і ширина сфери, у нас відома висота кубіка, з якою величиною, з відомих вже нам, ми можемо порівняти висоту пірамідки. От у нас висота пірамідки. З якою величиною ми будемо порівнювати? Ну, давайте порівняємо з висотою кубіка. Бачимо, ой-ой-ой, значно менша, да? Давайте порівняємо з висотою. Ага, о, сфера, да, трішечки більше, ніж сфера. Тобто шукаємо величини вже знайдені, знаходимо величини близькі до тих, які нам треба знайти, і порівнюємо з ними. Такий метод також треба приміняти. Чому? Тому що якщо ми будемо з вами, ой, давайте отак міряти, ну давайте, раз засікли, потім два. Ну, нормально, майже два рази, да? Тобто от у нас раз, два, дійсно, майже два рази. І паралельно ми ж можемо ще перевірити раз, з цим порівняти. Ага, трішечки більше, ніж висота сфери. Тобто знаходимо декілька величин для взаємоперевірки. Чим складніша оця штука, чим просто один предмет. Тому що тут не тільки треба вірні пропорції предмету взяти, а тут треба, щоб ці всі предмети між собою були у вірній співрозмірності. У вірній співрозмірності. Ми ж не можемо з вами намалювати. Дивіться, давайте я покажу. От якщо вже входити в такий момент, ми ж можемо з вами сісти і почати, знаєте, викрутаснічать, взяти отак от, зробити. Ось у нас буде сфера, ось у нас буде кубік.
Ось у нас буде пірамідка, і ось у нас буде циліндр. Ви будете сміятися, але багато так і робить людей. Що тут відсутнє? Абсолютно відсутня співрозмірність предметів, правильно? От реальна співрозмірність предметів один до одного. І ось така помилка при побудові натюрмортів на екзамені, вона десь відсотків 20-25 становить серед людей, серед всього потоку, який йде. Ось це важливо, тому те, що я зараз роблю, це дуже важливо. І ви знаєте, от коли на такі малюнки, от я ж малював часто на вулиці, малював міські пейзажі, коли навчався в університеті. І міський пейзаж, він теж ось так же ж починається. І ви знаєте, був такий випадок, коли йде якийсь мужик, люди ж не підготовлені, такий, підходить і каже: ой, та ти що, ідіот? Мені отак прямим текстом, я кажу дословно, що це за цяточки, що ти от це, ти ідіот чи що? А потім він же йшов, видно, вже десь там хильнув ще грамів 100, а в мене він вже йде, а в мене вже стадія, коли я починаю промальовувати вікна. Він такий дивиться: о, так ти ж вмієш рисувати. Я говорю, є певні закони побудови. От людина проста, пересічна, вона їх не знає. На жаль. Всіх треба посадити за парту і навчати. От всіх. Абсолютно. От у мене така думка, що для того, щоб в суспільстві все наладилось, треба, щоб всі зранку в суботу прокидалися і починали займатися навчанням. Ну і не тільки в суботу, а в інші дні. Так, от я намітив собі пірамідку. Бачите, в мене вже, я можу вже сміливо оці лінії недолугі. Дивіться. Я сміливо вже оці лінії прибираю. В мене вже поступово починають виникати предмети. І останній предмет, який ми <clears throat> з вами беремо, у нас є циліндр, треба знайти, який він по висоті, де він стоїть. Ось у нас найнижча точка кубіка. Ось у нас найнижча точка циліндра. Давайте подумаємо. Ага, циліндр навіть трішечки, дивіться, от у нас найнижча точка кубіка. Ось у нас найнижча точка циліндра, він трішечки вищий, ніж кубік. Він далі від нас. Тобто у нас уже і тут, бачите, як все уточнюється. Ми розставляємо предмети по площині. Ми можемо навіть трішечки куб опустити сюди.
Оці перші етапи, компоновка в форматі, ну, пошук композиційного рішення в ескізі, компоновка в форматі і потім розміщення основних габаритних мас – це найголовніші етапи рисунку. Без них, якщо ми тут з вами припустимо серйозних помилок, у нас будуть серйозні проблеми. Ну, потім далі. Тому тут стараємося бути уважними. От. Чому я кажу, що вам вдома треба ставити декілька предметів, там декілька книжечок, якусь баночку і починати отак от міряти, що більше, що менше, і старатися відобразити це в нарисах, ну, в рисуночках. Значить, так. Висота циліндра. Давайте його з чимось порівняємо. Давайте порівняємо висоту циліндра і кубіка. Бачите? От можна сказати, що у нас вони еквівалентні один одному. От у нас висота кубу. Ми її трішечки отут, трішечки ми ж вниз тут зсунули точку. І зсунемо вниз ось це. У нас практично ці величини практично рівні. Ось у нас розмір циліндру. Ми можемо вже сміливо з вами ось цю лінію, яку ми показували пляму, стерти. Ось бачите як. Получається, у нас з вами, от по суті, ми зараз ще знайдемо ширину циліндра. Давайте, от ширина циліндра. З чим ми можемо його порівняти, цю ширину циліндра. Ось у нас циліндр. Ну, ми можемо або в висоту його вкласти. Як правило, циліндр робиться 1 до 2, але тут ракурс. Тобто от у нас повністю раз. Потім давайте засікли, де у нас ця точечка. Запам'ятали. Ну, от 2 з маленьким хвостиком. Тобто у нас ширина циліндра повинна дорівнювати раз, два і маленький хвостик. Ну, от практично та відстань, що у нас є. От ми з вами знайшли основні обсяги предметів. Основні обсяги предметів. Все. Ось у нас куб. Можемо його так легкими лініями окреслити. Ось у нас піраміда. Можемо вже трішечки показати її основні напрямки, як вона йде. Вона в складному ракурсі у нас знаходиться. Ось у нас піраміда. Ось у нас наша Сфера. Ось у нас наш циліндр.